Число і цифра шість. Одного сонячного теплого осіннього дня в парку зустрілися два друга – Вовчик та Віталик. Чому це ти такий сумний? – запитав Вовчик. Я був заболів та не ходив у садочок, а там вчили нову цифру, а яку я не знаю. А ти, а ти, Вовчику, знаєш? Хм, я теж не знаю. Я їздив до бабусі в село. А у кого це запитати? Вітаю вас, мої дорогенькі, я вам допоможу, я знаю, яку цифру вчили. Сідайте зручненько, буде цікавенько. Дивіться і слухайте уважненько. Хлопчики, відгадайте загадку та будете знати, про яку цифру сьогодні буде йти мова. Дуже схожа вона на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Я знаю, я це шість. Так. І сьогодні ми познайомимося з цифрою шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Друзі, пропоную вам послухати казку про шістку.
Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затрималась шістка більше однієї доби, а от у суботу пробула аж шість днів. Почувалася вона хороше, навчилася співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, намалювали шість малюнків про звірят, навчилися показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому та запросила суботу до себе на гостину. Ой, цікаво, а як пишеться цифра шість, пані сова? А ви, малята, подивіться на цей малюнок і за допомогою стрілочок ви зрозумієте, як пишеться ця цифра. Друзі, порахуйте, скільки кошеняток? Кошеняток небагато, небагато кожен їсть. Дай їм каші з молоком, хай похлебчуть язиком. Шість. Друзі, пропоную вам вправу. Поміркуйте і порахуйте. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки пташок разом стало? Шість. Ну і було в нас мороки, посварились три сороки. Три горобчика примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів? Шість. А ось тобі, Віталька, завдання. Знайди на цьому малюнку зайву фігуру.
Круг. Молодець. А скільки всього фігур? Шість. Так. Друзі, подивіться на цей малюнок та знайдіть цифру шість. Друзі, подивіться на малюнок. Котра година на годиннику? Шоста година. А ну, вовчик, полічи. Скільки дерев ти бачиш на малюнку? П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти їх? Полічи-но, скільки всіх? П'ять ялинок і дубок. М-м, шість. Молодець. Друзі, цифра шість схожа на яблучко з черв'ячком, бочку, змію, равлика, свисток, замок. Малята, закресліть зайві цифри. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки їжачків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці!
Дякуємо, дякуємо, пані Сова. Нам було дуже цікаво. Ми узнали про цифру шість, як вона виглядає, вчилися рахувати, на, на що вона схожа. До побачення! Я сподіваюся, що і моїм маленьким друзям сподобалася зустріч сьогодні. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!